Події першої половини п'ятниці в огляді кореспондентів «Событий» у студії новин Віталій Школьний. Вітаю вас! Дивіться у випуску. Люті морози насунули на Україну. Сьогодні вночі мінус двадцять. Чи вдасться вберегти людей? Лягають спати в очікуванні біди. Чому мешканцям будинку в середмісті Дніпра на голови падають бетонні брили? Черкаси в полоні рудих зухвальців. У місті нашестя ручних білок, любительок селфі. Один український військовий поранений, жодного серед загиблих, звітують у штабі АТО. Але бойовики не припиняють обстрілів. За минулу добу в районі Авдіївки та Луганського противник шість разів порушив перемир'я. п'ятдесят артснарядів випустив біля села Троїцьке. На Маріупольському напрямку наші позиції обстрілювали уздовж усієї лінії зіткнення. Крім того, за інформацією військової розвідки, напередодні російські військовослужбовці увірвалися до оселі місцевої сім'ї в Новоазовську, зґвалтували жінку і пограбували її помешкання.
Ворог продовжує тактику застосування важкої зброї переважно вночі. І крім цього, фіксуються епізоди порушення режиму припинення вогню з боку окупантів, зокрема в районі Новотошківки, де вів вогонь ворожий снайпер, а також станиці Луганської.
Ціла родина загинула в страшній Д Т П на Харківщині. Двоє маленьких дітей і четверо дорослих розбилися на іномарці. Аварія сталася напередодні увечері на трасі під Чугуєвом. Водій легковика не впорався із кермуванням і вилетів на узбіччя. Чоловік протаранив дорожній знак, проїхав ще тридцять метрів і врізався в дерево. Шестеро пасажирів загинули на місці, четверо дорослих і дві семирічні дівчинки. Водія ушпиталили. Зараз він у тяжкому стані. За попередніми даними, причиною Д Т П стали складні дорожні умови.
Погодні умови були такі, скажімо, м'яко несприятливі, тому що була, по-перше, це темна пора доби, по-друге, дуже серйозний туман, неосвітлена ділянка дороги. Попередньо можна сказати, що можливо це перевищення швидкості руху транспортного засобу.
Готуйтеся до двадцятиградусного морозу вже цієї ночі. У святвечір синоптики прогнозують різке похолодання, хуртовини й сильний вітер. В столиці обмежили рух вантажівок містом від завтрашнього ранку. Теплопостачальні організації підвищують температуру в системах опалення, а комунальники уже посипають вулиці піском і сіллю. Відкрили в столиці і тридцять пунктів обігріву. Цьогоріч відмовилися напинати намети, прихисток організували в будівлях комунальної власності, ЖЕКах, центрах соціального обслуговування та охорони здоров'я.
одинадцять з тридцяти працюють в цілодобовому режимі. Тут можна попити чаю, скуштувати печиво, відпочити, в нормальних умовах, нормальній температурі. Тобто вважаємо, що це необхідна соціальна місія. Будемо вивчати і моніторити саме попит на пункти обігріву. І якщо буде необхідно, ми можемо розгорнути ще двадцять пунктів обігріву, знов-таки пропорційно у всіх районах міста Києва.
Величезні цегляні брили падають на голови мешканцям будинку в середмісті Дніпра. Люди скаржаться, дах руйнується вже давно. Востаннє шмат споруди впав на балкон і ледь його не зруйнував. То чому, попри численні звернення до комунальників, ремонтувати дім ніхто не поспішає?
Валентина Клюйко ввечері лягала відпочивати. Раптом почула сильний гуркіт. Одразу не зрозуміла, що сталося, та коли визирнула на балкон, жахнулася.
Смотрю, у меня тут все пробито, я боялась открывать и балкон, через то, что здесь много было всего. Это я уже подсбрасывала его туда. Э, И, и не открывая, оно валится, валится, и целую ночь оно и утром сыпалось. Оно и теперь каждую ночь падает.
Величезний шмат бетону зруйнував дах балкона пенсіонерки. Жінка тепер навіть виходити на нього боїться. Уламки летять просто на голову. Цією конструкцією свого часу прикрасили будинок, а тепер вона загрожує життю мешканців.
Мы просим не ставить машины, обращались ко всем, в ЖЭК, к властям, вот, по поводу дороги, крыши, подъездов. Ну, за эти годы не сделали для нас, ну, можно сказать, ни на копейку.
Комунальники кажуть, будинок обстежують двічі на рік. Жодної загрози життю його мешканців не бачать. За документами споруду навіть не визнали аварійною.
Эту проблему мы знаем, и никто на это глаза не закрывает. Переживаем, сочувствуем и действия предпринимаем все, какие возможно.
Чому зволікають із ремонтом, пояснюють чиновники. Мовляв, будинок зводили понад століття тому. І зараз він має історичну цінність. І просто прибрати частину на даху, яка руйнується, неможливо. Її мусять відновлювати. Для цього треба підготувати документи.
Для того, чтобы начать работу, необходимо э, сделать проект на капитальный ремонт этого дома. Для того, чтобы сделать проект, необходимо получить техническое заключение специализированной организации, имеющей лицензию.
Ця процедура може затягнутися, тож капітально відремонтувати будинок чиновники обіцяють не раніше, як наприкінці року. Та після втручання Событий роботи на даху будинку розпочали вже зараз, аби не наражати на небезпеку життя його мешканців. З Дніпра Наталя Гуцик, Володимир Штангелов, События, канал «Україна».
Віфлеємський вогонь напередодні Різдва привезли до Дніпра скаути. Лампадку із запаленою свічкою в спеціальному контейнері українській молоді передали через Польщу. Туди вогонь доправили європейські скаути з Віфлеєма, місця народження Ісуса Христа. Традицію розповсюджувати вогонь миру перед великими святами вони започаткували ще тридцять років тому. Нещодавно її підхопили і в Україні. Лампадки від вогню цьогоріч запалили дніпровські священники, аби всі віряни змогли перенести його до своїх домівок.
Це такий собі символ миру, добра і надії.
Кожен настоятель храму звідси понесе по своїх храмах з цієї єпархії і запалить, а віруючі люди, вже приходячи до храму, теж будуть собі запалювати і з цією свічкою йти додому, і свята вечеря, тоді вечеря миру, вечеря родини, вечеря добробуту з Божою допомогою, і цей вифлеємський вогонь, він свято освітить всю нашу вселенну.
Трирічних близнюків із Краматорська подружжя Наконечних всиновило напередодні Нового року. Появу в родині Ігоря і Богдана Юлія вважає справжнім дивом. Дітей побачили на порталі «Сирітству ні». Уже через два місяці хлопчики були вдома. Історію продовжить Тетяна Блінова.
У Ярослава та Юлії Наконечних п'ятеро дітей – Влада, Ян та Тихон рідні. Близнюків Ігоря та Богдана всиновили у грудні дві тисячі п'ятнадцятого.
Мы общались с луганскими семьями, когда начались вот эти все события в стране, и пытались помогать, но адресно. На фоне этого мы часто были на разных сайтах, страничках. В один момент как-то мы именно попали вот на сайт «Сиротству нет».
Взяти дітей у родину подружжя вирішило буквально за добу.
Большое спасибо Ринату Ахметову за то, что он вообще создал этот сайт. И цель, в принципе, ну, нашей, нашей семьи показать, что это правильно, чтобы детки находились дома, и не надо этого бояться.
Через тиждень приїхали в дитячий будинок.
Весу больше, чем Игорь, по росту чуть-чуть ниже, буквально на полтора сантиметра.
Там на них уже чекали.
А изначально
И нянечка заводит, и Богдан, несмотря на то, что вот такой он стеснительный, он идет и говорит: «Игорюш, иди к папе, а я пойду к маме». Случилось чудо, <laughs> и они выбрали нас по-другому.
Ярослав показує фотографії.
мы как бы э, мало людей было, мало людей было посвящено в то, что мы занимаемся.
Такими дітей вони побачили уперше. Близнюки відрізнялися один від одного. Богдан був значно менший за брата.
Когда я его первый раз взял на руки, ну, неожиданно даже было, что в три с половиной года малыш весит столько же, сколько мой полуторагодовалый.
Вага хлопчика була десять кілограмів. Пізніше стало зрозуміло, чому. Він не доїдав.
Игорь быстро накидывается, все съедает и побежал. А этот тихонько, не спеша, он все съедает до крошечки, но ему надо было дать такую возможность.
У родині всього за два місяці Богдан наздогнав брата у вазі. Ще однією перемогою батьки вважають його перший вірш на новорічному святі.
Мишка, Мишка, кто с тобой? Почему ты мой?
Молодец, замечательно.
На порталі «Сирітство ні» фонду Ріната Ахметова розміщено більш ніж вісім тисяч анкет дітей. Усі вони потребують родини. І стільки ж знайшли батьків завдяки роботі сайту.
Я хочу сказать большое спасибо этому человеку за то, что он создал этот сайт, создал этот фонд, который, ну, я думаю, что все-таки стимулирует людей. И даже, ну, вот у меня на работе шестьсот пятьдесят человек, Я там чуть ли не национальный герой теперь стал.
Прийомні діти для Ярослава та Юлії вже давно стали рідними.
За бураном вьется вьюга, словно верная подруга, а за ней метель кружит, а за ней пурга пуржит.
Подружжя упевнене, головне, що люди можуть зробити для сиріт – подарувати їм родинний затишок. Тетяна Блінова, Євген Якунін, События, канал «Україна».
Збройне пограбування на Сумщині. У місті Білопілля невідомий погрожував власникові крамниці револьвером. Потім відібрав у нього пачку цигарок і спокійно пішов геть. Інцидент зафіксували камери спостереження, тож особу зловмисника встановили швидко. Тепер сорокарічному місцевому жителю загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.
Я стояв там за прилавком, пішов до документації. Він перевів на мене. То же саме, быстро пачку сигарет. Я кажу, ну підійдіть, зараз я зараз відпущу. Я спеціально до прилавка підвів, тому що ну, камера знімає тут лучше.
Дипломатичний скандал через секс-рабинь. Японія відкликала посла із Південної Кореї і навіть призупинила економічні перемови на найвищому рівні. А все тому, що в корейському місті Пусан навпроти японського консульства встановили пам'ятник жінкам для втіхи. Йдеться про кореянок, філіппінок і китаянок, яких у роки Другої світової війни змушували працювати в борделях для задоволення японських солдатів. За даними істориків, у сексуальне рабство потрапило до чотирьохсот тисяч жінок. Живою лишилася тільки кожна п'ята вимушена повія. Торік уряд Японії визнав відповідальність за знущання жінок і погодився виплатити уцілілим жертвам компенсацію на вісім мільйонів доларів. Проте встановлення пам'ятника не стерпів.
Встановлення статуї біля японського консульства не матиме позитивного впливу на наші відносини з Південною Кореєю. У відповідь, як тимчасовий захід, ми відкликаємо персонал консульства, а також переглянемо подальший хід економічних перемовин.
Наш уряд сильно шкодує про рішення японських колег і підкреслює, що Південна Корея та Японія повинні розвивати двосторонні зв'язки попри будь-які труднощі.
Електронний помічник для охочих завагітніти. У США показали цифровий браслет, який визначає овуляцію. За інструкцією його надягають на ніч. Поки жінка спить, апарат працює, вимірює температуру тіла і серцебиття, опрацьовує інформацію, а вранці результат надсилає на мобільник. Тобто, прокинувшись, молодичка точно знатиме, чи матиме шанс завагітніти протягом дня. Щоправда, браслет цей не з дешевих. За новинку правлять двісті доларів.
If you're right now trying to get pregnant, you will have to
Наразі жінки щодня міряють температуру, аби визначити день овуляції. Це незручно, це набридає. Цей метод визначає не один можливий для зачаття день, а період у кілька діб. Браслет видає результати з огляду на те, скільки ви спали, чи сильний у вас стрес та інші важливі речі.
Білкобум у Черкасах. Такої великої кількості рудохвостих міський парк «Сосновий бір» не бачив півстоліття. Тварини охоче пригощаються ласощами з рук і залюбки фотографуються. Чому білки так облюбували Черкаси? Довідалися События.
Світлана в цьому парку гуляє кожні вихідні. У дівчини тут особливі друзі – пухнасті і рудохвості.
Белочка, белочка.
Щоб привабити цих звіряток, Світлана заздалегідь запаслася горішками. Ними подає білкам сигнал.
Смотрите, нужно взять два орешка, постучать, и тогда прибежит белочка. Мы так в детстве делали, и всегда к нам прибегали белочки в этом парке. В этом году такое впервые нашествие. На.
Ще півхвилини зусиль, і до годувальниці починають збігатися рудохвості з усіх сторін.
Иди на, иди. Ох, ты как колеса. Я решила тоже прийти в парк, э, постучать орешками. И, э, к моему удивлению, сразу же прибежала даже не одна белочка, а целых три.
Пухнастики вже настільки звикли до людей, що залюбки фотографуються, а черкасців переповнюють емоції.
Это очень необычно, радостно, ведь это дикие животные, но эти стали почти что ручные, сразу же подбегают, берут орешек, совсем не боятся людей. Это удивительно и очень весело.
Ну, я брала целый кулечек почти орешков, сейчас уже заканчиваем, так что я думаю, что и нам приятно, и белочкам очень приятно, что они не голодные.
Давно вже хожу в поліклініку, йду через парк, та або з малою приходжу, з внучкою, а стукаю, вони підбігають тоді.
Нині у парку кілька сотень білок. Причину такого буму пояснюють просто: тварин більше, бо їм тут комфортно і ситно.
Постійно з собою хтось бере якісь смаколики, ну, зокрема, горішки, пшоно для птичок, для пташок. І таким чином, я думаю, що за рахунок цього ця популяція почала збільшуватись, тому що білочок постійно підгодовують.
У дирекції парків планують підрахувати точну кількість рудохвостих мешканців у парках. Жартують, що встановлять національний рекорд у номінації «Найбільш зручне місто для розмноження та проживання білок Україні».
Тримай, це тобі від каналу «Україна».
Із Черкас Євгенія Підлісевич, Юрій Підлісевич, События, канал «Україна».
События надалі стежать за розвитком подій. Інформаційний підсумок дня підіб'ємо вже о дев'ятнадцятій. І, зокрема, розкажемо про таке. Бренд один, якість різна. Сміливий експеримент Событий. Ми придбали харчі і побутову хімію відомих марок в Україні та в Європі. Чиї товари кращі, вироблені у нас чи за кордоном? Дивіться в Событиях о дев'ятнадцятій. Про це і не тільки нагадаю о дев'ятнадцятій. Залишайтеся з каналом «Україна». Найважливіші новини дізнавайтеся також на сайті «Сегодня» в розділі «События». До зустрічі!